Ну, зараз всі починають розказувати свої думки про Джилі Хейл і Альону, яка витратила 11 мільйонів. Не витратила, але їм подарувала держава 11 мільйонів за те, щоб вони виступали на Євробаченні. Чи варто це було робити? Та варто це було робити.
Кажется, ты пиздишь.
Це є інформація про Україну. Вони рекламують Україну. 11 мільйонів для України це є як 1 гривень, навіть менше на 0,0 гривні.
Чего, блядь?
Якби це коштувало і 30 мільйонів, Україна би дала 30 мільйонів. Бо це вони можуть їздити по Європі, розказувати, заробляти гроші і інвестувати в Україну і Збройні Сили України, якщо вони є патріоти. Так що цих 11 мільйонів варто заплатити. Як українці зібрали мільярди на супутники, то це 11 мільйонів, це є копійочка.
Ніхуя собі, бля.
Для українців. Українці здатні не тільки мільярд зібрати. Ви ще знаєте, що вони викопали море, і ви ще знаєте, що вони зробили гори. Так що українці самі розумні і самі сильніша нація зараз на даний час на нашій планеті Земля. Так що варто їхати, варто рекламувати, варто витрачати ці гроші на таку рекламу.